Людину, яка скаже, що ми можемо вирішити всі ваші проблеми за 5 років. Але це дійсно буде фактичне вирішення проблем за 5 років. Багато людей не буде знати, що робити, думати, і, в принципі, варіант не досить сильно підходить. Але якщо прийде якийсь Іван і скаже: "Ребята, всім привіт, я вам все рішу за один день", не сумнівайтеся, але 100 людей підуть за Іваном вирішувати проблеми і загрузнуть в ще більшому болоті. По такому принципу зараз у нас живе більшість людей за рахунок дезінформації, яка є в них в голові. Куди зараз не подивись наліво, направо, там ти завжди станеш мільйонером. Там ти вкупиш курс, станеш мільйонером, тут натиснеш кнопку, станеш мільйонером, повсюду ти станеш мільйонером. Тільки ніхто не каже, що для цього потрібно працювати декілька років підряд. Я, як людина, яка працювала на будівництві з самого початку, знав, що великі кошти легкі є, але для них в будь-якому випадку потрібно дорости. Якщо ми візьмемо трейдинг, там так, де люди заробляють одною кнопкою цілі статки, то вони до цього йшли декілька років, а не так, що вони просто прийшли, натиснули кнопку і все. У більшість людей воно сформоване таке бачення за рахунок блогерів, які вони дивляться.